Ти прекрасна людина. Ти вже маєш все, щоб перемогти. Просто повір в це і прийми це.
Намасте! Я Марія. Вітаю вас на моєму каналі і запрошую на практику йоги. Це буде коротенька практика для тих, хто збирається на роботу, але перед тим хоче розм'яти тіло та попрактикувати. Тож, не зволікаємо, але перед тим, як почати, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на цей канал. Поїхали! Ноги на ширині стегон. Розподіліть вагу рівномірно, відчуйте свої ступні. Угу. Розкрийте грудну клітину. Підтягніть живіт всередину, копчик всередину, руки перед грудиною. Заплющіть очі і дихаємо. Налаштовуємось на практику. Переведіть всю увагу в тіло. Відчуйте свої ступні. Відчуйте руки, створюйте тиск між долонями. Уповільнюйте дихання. Дихайте повними легенями. І зробимо три вивільняючі видихи. Вдих через ніс, видих через рот зі звуком Х. Робимо вдих. А видих. Ще один раз вдих. А видих. І ще один раз вдих. А видих. Добре. Дві руки догори. Плечі залиште знизу, підтягніть живіт, копчик всередину, дихаємо. Беремо руку за зап'ястя, нахиляємось, витягуйте бік. Угу. Міняємо напрям, інший бік. Угу. Добре. Опустіть руки, декілька рухів головою, руки положіть на боки. В одну сторону, в іншу. Угу. І ще один раз. В інший бік.
І руки в сторони, будемо робити поворот коліном. Коліном малюємо коло в одну сторону, розкриваємо коліно. Угу. Намагайтесь не ставити ногу. Закриваємо коліно. Також малюємо коло, не ставимо ногу. Угу. Руки вам додадуть рівноваги. Ще один раз. Добре, змінюємо ногу. Розкриваємо. Угу. Робимо, робимо, дихаємо нормально, закриваємо коліном. Малюємо круг. Можна в своєму ритмі, якщо ви не встигаєте за мною. Угу. Добре, опустіть руки, потрусіть руками, потрусіть ногами, потрусіть всім тілом. Добре, і стаємо на початок килимка. Робимо вдих, дві руки догори, дивимось вгору. Видих, уттанасана, нахиляємось. Угу. Можна зігнути коліна, це дасть вам приємне відтяжіння у попереку. Вдих, рівна спина. І дивимось перед собою. Права нога догори. Відшагуємо. І якщо ви початківець, поставте коліна. Якщо ви вже практикуєте, не ставте. Руки за голову, переплетіть пальці і розкрийте грудну клітину. Зараз переведіть всю увагу на сердечну чакру. Розкриваємо. Прес підтягнутий. Робимо вдих, випрямляємо ногу попереду. Видих, сідаємо. Ще один раз. Вдих. Видих. Ще два рази. Вдих. Видих. І ще один раз. Вдих. Видих. Добре. Дві руки на килимок. Права рука всередину. Відшагуємо і повертаємось. Бокова планка. Васиштасана. Якщо це дуже важко, допоможіть собі, підставте ногу перед собою і зробіть на неї опір. Дивимось догори, тримаємо. Якщо ви вже давно практикуєте, підніміть ногу, торкніться пальчиками коліна. Тримаємо. Опускаємо ногу. Планка. Звичайна планка. Рухаємо тіло вперед, ставимо коліна, грудна клітина між руками. Вдих, кобра. Видих вниз. І зараз пропрацюємо зі спиною. Підніміть ноги, підтягніть пальчики натягнуті. Угу. Зараз будемо робити підйом спини. Робимо вдих, піднімаємось. Видих, опускаємось. Ноги завжди в повітрі. Вдих, піднімаємось. Видих, опускаємось. Ще два рази. Вдих. Видих. І останній раз вдих.
Видих. Грудями. Відштовхуємося, сідаємо на п'яточки, розкрити коліна і покладіть грудну клітину між колінами. Покладіть лоб на килимок і розслабте верхню частину тіла. Угу. Дуже добре. Дихаємо, відпочиваємо. Піднімаємо через круглу спину, чіпляємось пальцями, виходимо в планку і будемо наближати коліна до ліктя. Праве коліно до правого ліктя. Вдих. Видих. Повертаємо. Ліве. Вдих. Видих. Повертаємо. Ще один раз вдих. Видих. Повертаємо. І останній раз вдих. Видих. Відштовхуємось руками. Собака мордою донизу. Крокуйте на одному місці, просідайте в стегні, згинайте коліна, одне, інше. Не забувайте відштовхуватись руками. Відпочиваємо в цій асані. Угу. Дуже добре. Угу. Дивимось на руки. Крокуємо. Уттанасана. Розслабте шию, розслабте плечі. Угу. Добре. І піднімаємось. Повільно руки через сторони. Робимо вдих. Плечі залиште знизу. Зводимо з долоні, тиснемо в долоні і опускаємо руки. Угу. Дуже добре. Зробимо на інший бік. Робимо вдих, дві руки догори. Дивимось вгору, плечі залиште знизу. Видох, уттанасана. Нахиляємось, розслабте плечі, розслабте спину. Можна зігнути коліна. Влаштуйтесь зручно. Вдих. Дивимось попереду і ліва нога догори. Видих. Відшагуємо. Піднімаємось. Руки за голову. Розкриваємо грудну клітину. Підтягніть прес. Вдих. Випрямляємо ногу. Видих. Згинаємо. Ще один раз. Вдих. Згинаємо ногу. Перевірте коліна над п'яточкою. Ще один раз. Вдих.
Видих. І останній раз вдих. Видих. Дві руки догори, ліва рука всередину. Відшагуємо планка на одній руці. Васіштасана. Дивимося вгору, якщо це дуже важко, нога, яка у вас зверху, поставте її всередину і зробіть опір на неї. Дивимось, дихаємо. Опускаємо руку, рухаємо тіло вперед. Коліна, грудна клітина між руками. Кобра. І видих. Опускаємося. Цього разу зробимо з вами позу лука. Зачепіться руками за ноги і будемо підніматись. Вдих, піднімаємось. Видих, опускаємось. Видих. Видих. Тримаємось, дихайте, не затримуйте подих. Дивіться, щоб коліна не роз'їжджались, коліна м- йдуть друг до другу. Робимо вдих. Опускаємось. Опускаємо ноги, руки до грудної клітини, відштовхуємося. Сідаємо на п'яточки, розкриваємо коліна і опускаємось. Дихаємо, відпочиваємо, розслабте плечі, розслабте руки. Верхня частина тіла відпочиває. Якщо треба, ніс, видих через рот зі звуком Х, робимо вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Розслабили тіло. Піднімаємось через круглу спину, чіпляємось пальцями і планка. Праве коліно до правого ліктя. Вдих. Видих. Ліве. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Ліве коліно. Вдих. Видих. Відштовхніться руками. Собака мордою вниз. І крокуйте на одному місці. Згинайте коліна. Добре. Кайфуйте від рухів. Будь-який рух, який просить тіло, зробіть його. Угу. Добре.
І зробимо дві волни. Піднімаємось на пальчики ніг, голова всередині. Йдемо вперед через круглу спину, планка. Відштовхуємося прогиб у попереку. І в останній момент випрямляємо ноги. Ще один раз. Пальчики ніг, голова всередині, кругла спина, планка. Відштовхуємось руками, згинаємо коліно, прогиб, прогин у попереку. Відштовхуємось руками і в останній момент випрямляємо ноги. Дуже добре. Крокуємо всередину. Ноги на ширині килимка, ступні розкриті назовні. Піднімаємось, робимо вдих. Сідаємо, видих. Поза гірлянди. Лікті у нас розкривають коліна. Давимо в долоні, тиснемо в долоні. Угу. Дуже добре. Декілька дихань. І зробимо три присідання. Вдих. Встаємо. Видих. Сідаємо. Ще один раз. Вдих. Встаємо. Видих. Передаємо привіт сідниці. Ще один раз. Вдих. Видих. І ще декілька дихань. Сідаємо. Витягуємо ноги і розкрийте ноги на таку ширину, як вам дозволяє тіло. Чи чуть менше, чуть більше. Угу. Нахиляємось, сядьте на сідалічні кістки і сідниці догори. І нахиляємось. Угу. Відчуйте натяжіння. Якщо хочете, можете поставити кулачок на кулачок і опустити голову або долоню на долоню. Угу. Відчувайте, що зараз відбувається в тілі. Угу. Добре. І будемо нахилятися в бік. Покладіть спочатку плече і потім накрийте себе рукою. Якщо ви знаходитесь чуть вище, ніж ваша ступня, зігніть трошки коліна, візьміться за ступню і вже намагайтеся трохи-потроху випрямляти коліна. Якщо ви знаходитесь дуже високо, то залишайтесь в цієї асані і з часом ваш бік розтягнеться, ви зможете доторкнутися до ступні. Дихаємо, не затримуємо подих.
Повертаємось і міняємо бік, кладемо плече, накриваємо себе рукою. Повертаємось. Згинаємо праву ногу, перекидуємо через неї ліву і грудну клітину повертаємо до коліна, обіймаємо коліна і дивимось позаду скручування. Розслабте обличчя, дихайте вільно. Добре. І зараз поміняйте ноги, ліву під себе, праву зверху. І тепер повертаємо грудну клітину до правої ноги, обіймаємо її, дивимось назад, скручування. Розслабте обличчя, дихайте. Повертаємося всередину, порухайте спиною. І закінчимо практику навасаною позою лодки. Сядьте на сідниці, влаштуйтесь зручно, піднімаємо ноги, руки. Дихаємо. Якщо це дуже важко, візьміться під колінами або поставте руки на килимок. Права нога до себе, ліва, витягнута. Намагайтесь не опускати ногу, я знаю, що вона буде завалюватися. Контролюйте ногу. Нога паралельно килимку. Міняємо. Дві ноги. І візьміться за пальчики ног і випрямляйте ноги. Тут головне зловити баланс. Якщо ноги, тіло вам не дозволяє випрямляти ноги, нічого страшного, залиштесь в цій асані. Якщо ви можете випрямити ноги, зробіть це і залиште спину ровно. Дихаємо. Розслабте обличчя, дихайте.
Дуже добре. З'єднуємо ноги, випрямляємо їх. Останні дві руки догори, нахиляємось вперед. Угу. Якщо це дуже важко, зігніть коліна і насолоджуйтесь витяжінням попереку. Опустіть голову, не дивіться попереду, дивіться вниз. Шия свободна. Дихаємо. Обличчя розслаблене. І піднімаємось, укладуємось на спину. І трошки розводимо ноги, розкидуємо руки. Дозвольте собі декілька дихань в шавасані. Розслабте обличчя, зробіть три вивільняючих видохи. Давайте разом робимо вдих через ніс, видих через рот зі звуком Х. Робимо вдих. А видих. Ще один раз вдих. А видих. І останній раз вдих. А видих. Дуже добре. Дозвольте собі розкіш, декілька дихань, побути в шавасані. Промінням своєї уваги пробіжіться по всьому тілу. І подивіться там, де є напруга, вивільняйте, звільняйте, звільняйте тіло. Я вам бажаю гарного дня і дякую вам, що ви практикували зі мною. Сподіваюсь, побачимось на моєму каналі в наступному відео. Намасте, друзі!